Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Євангелії від Івана в 16 розділі записані слова Христа. «Не просили ви досі нічого в ім'я моє, просіть і отримаєте, щоби була повна ваша радість». Молодий юнак зі Львова дивився програму телеканалу «Надія». І завдяки цій Христовій вісті він познайомився з Ісусом, котрий став йому Спасителем і другом. «Я знайшов Бога в своїй кімнаті, коли дивився вашу передачу», – писав він. «Подібно до ранкового сонця, Христос увійшов в моє серце. Він підняв мене з ліжка і поставив на коліна. Я і не думав, що зі мною може таке відбутися, і я йому дуже вдячний за це. Я завжди буду прославляти Його ім'я. Протягом декількох років я пробував перемінити своє життя на краще, але безрезультатно. Я завжди зазнавав невдачу. Тепер я знайшов все, що мені потрібно, і саме Христос подарував мені це. Тепер Бог показав мені правильний шлях у житті. Нещодавно я став християнином і знайшов справжній зміст мого життя. Я славлю Бога за те, що Він подарував мені можливість жити так, як Він бажає. Він хоче, щоб я розповів іншим про своє нове життя. Це так прекрасно! На одному молодіжному табірному зібранні відбулося велике духовне пробудження. Багато молодих людей прийшли до Ісуса так, наче вперше. Ось їхнє свідоцтво. «Я така щаслива!» – вигукнула дівчина. «Я ніколи не думала, що це може відбутися зі мною. Я була віруючою з дитинства, але тепер я віддала своє серце Ісусу». «Стіна між мною та Ісусом упала!» – вигукнув один юнак. «Тепер ми дійсно разом. Мій товариш і я знаємо, що ми не були достатньо серйозними до релігії, як це повинно було бути», – признався молодий хлопець. «Ми відступали від істинного шляху, а тепер я щасливий. Тут було так чудово, ми обіцяли змінитись. Ми не хочемо загинути, ми хочемо відродитись».
Інший юнак так описав свій духовний досвід. Я віддав своє серце Ісусу. Тепер це насправді так. Ми не повинні дивуватися цьому. Це трапилось. Відбулось дещо велике. Бог тут, я знаю, Він зі мною. Це чудово. Ці досвіди свідчать про виконання обітниці Ісуса Христа. Просіть і отримайте, щоб повна була ваша радість. Прийнявши Ісуса Христа у своє серце, ви зможете пережити щось подібне. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за чудову обітницю, яку Ти залишив для кожного з нас на сторінках свого святого Слова. В ім'я Ісуса Христа ми звертаємось до Тебе. Благослови нас на новий день і допоможи нам відчути цю радість Твоєї присутності в нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Христос бажає, щоб кожен з нас у своєму житті відчув повноту радості. Це можливо тільки разом з Ним. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого дня та Божих благословень.